У Коломиї відроджують давні великодні традиції. Веснянки та гаївки водили біля Кафедрального собору Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату. Яскраве дійство із піснями, хороводами та забавами зібрало багато людей. Веснянки водила і моя колега Мар'яна Мацьків.
Веснянки та гаївки – це особливий вияв пасхальної радості Великодня. За українськими традиціями ці величаві пісні та хороводи молодь починає водити вже наступного дня після відправи пасхальної літургії і аж до зелених свят.
40 днів Церква Христова, і ми всі віруючі будемо святкувати Воскреслого заради нас Христа Життєдавця. Сьогодні, в другу неділю, яка називається неділею Фоми Апостола, Антипасхи, ми вирішили по-особливому вшанувати Воскреслого Спасителя гаївками великодніми, всякими забавами.
Біля кафедрального собору Преображення Господнього таке обрядове дійство відбулось вперше. Зініціював його правлячий архієрей Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан Гатала.
Сьогодні прийшли і з інших храмів Київського патріархату, які є в місті Коломиї, і діти, і батьки, і ми всі разом з парафіянами водимо гаївки.
До організації та участі у святі владика залучив не лише православні церкви міста, але й педагогів та вихованців катехетичних шкіл.
Гаївки – це є весняно-обрядові пісні. Вони раніше були трошки призабуті, а зараз ми вже відновлюємо народні звичаї, українські традиції, і тому ми навчаємо дітей цього. Ми сьогодні запрошені владикою зі недільної школи «Небесний човник», щоб показати свої гаївки. Я дуже вдячна владиці, що ми сьогодні тут, біля такого великого собору, таке велике гарне дійство відбулося.
Жучок, подоляночка, вербова дощечка, писанка, огірочки. Ці та ще багато інших гаївок згуртували молодь біля собору. Участь брали як великі, так і малі.
Для нас це, звичайно, нове, дуже цікаво, весело. Знайомишся маєш можливість познайомитись з новими друзями, своїми однолітками, з меншими дітьми, старшими. Дуже хочеться, щоб ці заходи проводились щорічно. Дуже весело. Дуже дякуємо Владиці, що він таке організував нам.
Мені дуже зараз весело. Мені подобаються ці всі гаївки, я ніколи не брала в цьому участь. І владика дуже молодець, що для нас це зробив.
Дякую Богу, що така погода, що ми можемо проводити час разом з друзями, бути активними. І дуже хочеться, щоб кожного року проводились такі гаївки.
Для дівчат хороводи, а для хлопців стрибання лози. В окремих забавках брали участь і одні, і другі. Особливо дітям сподобалося перетягування канату та гра писанка.
Ми грали гру, і я дістав таку гарну писанку. Треба зав'язувати пов'язки і розкрутити три рази, і ти маєш знайти тако, з пов'язку.
Радість для найменших і ностальгія для найстарших. Пані Анастасія – парафіянка церкви Константина і Олени, що на вулиці Леонтовича. До собору на Гаївки прийшла разом зі священником та вірянами храму. Жінка зворушена, адже побачила багато зі свого дитинства.
Є. Ну не всі. Ну, але це ще лише віднов'єйся, це ще не може бути, не можу таке все знати. Я ще була малою, вже тому 70 років, як я гралася такої. Бо мені вже 82. Ми так рідко де буваємо, а тут файно.
А у перерві солодкий стіл. Відновити енергію та поласувати паскою можна було просто під собором. І погода цього дня сприяла водінню гаївок, тож свято вийшло на славу. На згадку всі присутні отримали ще й писанки від владики.